За прогнозами Всесвітньої організації охорони здоров'я, захворюваність і смертність від онкологічних захворювань у всьому світі зросте вдвічі за період від тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі двадцятого року з десяти до двадцяти мільйонів нових випадків. Які заходи первинної профілактики потрібно вживати і як віддалити ризик виникнення онкозахворювань, дізнавалась Галина Філіпова.
Сумна статистика свідчить, що рак молочної залози – це найрозповсюджуваніше онкологічне захворювання саме серед жінок України і нашої області зокрема. Це пов'язано з низькою поінформованістю населення і застарілими стереотипами.
Існує така думка, що рак – це вирок, і обов'язково ракові хворі приречені загинути. Тому, якщо люди знають, що людина хвора пухлиною, то на неї дивляться як на такого приреченого, що заживо померлого. І тому люди, якщо знають, що людина померла від раку, то знають всі. А якщо людина видужала від раку, мало хто знає.
Пацієнтів, які одужали після онкопатологій, чимало, але важливіше не допустити до захворювання, адже, як стверджують медики, пухлина, яка недавно займала у жінок четверте місце по частоті, тепер вийшла на перше місце.
Мене, як онколога з тридцятирічним стажем, більше всього непокоїть ріст візуально занедбаних патологій, тобто яких можна оком побачити. Це рак молочної залози. Рак молочної залози, на жаль, от останніх тридцять років, як я працюю, виріс на сімдесят відсотків.
Рак молочної залози – це не миттєва хвороба, як застуда чи грип. Він має кілька стадій і початковий період захворювання досить тривалий – до десяти років. Тому жінки після тридцяти років повинні проходити профілактичні огляди у лікаря, а з двадцяти років проводити самообстеження. Адже передумов для виникнення онкозахворювань в сучасному житті не перелічити.
Це і наше оточуюче середовище, наша екологія, наша їжа, це хімічні і фізичні чинники, які на нас впливають. Та ж сама інсоляція, або ті солярії, або ті надмірне загорання людей. Далі променеве навантаження, це і наслідки Чорнобильської катастрофи. Крім того, стреси. Стрес – це рідний брат раку. Іде гормональний зрив, і у людини теж порушуються процеси якраз ділення клітин.
Дівчата, матері, сестри і дружини – це ті жінки, яких ми називаємо найдорожчими у своєму житті. Тому потрібно нести їм лише позитивні емоції і створити необхідні умови для медичних обстежень.